По одній з вулиць Бобровиці піднімається курява. Діти цього району освоюють велосипеди від європейців. З сімнадцятого січня до одинадцятого березня двадцять третього Міністерство транспорту Литви запропонувало жителям своєї країни подарувати українцям велосипеди, нові або ж бувші у користуванні. Литовці підтримали таку ініціативу, а днями велосипеди передали дітям одного з найпостраждаліших районів Чернігова.
Ці всі велосипеди комусь належали, і люди дарували свої велосипеди для українців. І там дуже багато навіть для дітей. З початку війни ми вже передали більше шістсот велосипедів для мешканців Чернігова, Чернігівської області, щоб покращити мобільність.
Ці велосипеди отримали діти, родини яких внаслідок обстрілів двадцять другого лишилися ні з чим. У всіх них частково зруйнований будинок, а у когось знищений вщент. Виключенням була лише одна дівчинка – Поліна. Активістка та волонтерка, біля будинку якої і було призначено місце зустрічі нових господарів велосипедів, Оксана, розмістила пост на своїй сторінці, в якому розповіла про дівчинку та запитала у жителів Бобровиці, чи не проти вони, аби Полінка отримала велосипед.
Моя дитина збирала гроші для З С У. Стояла під магазином з плакатом і збирала. І всі гроші до копійки ми витрачали на потреби З С У. Збирали посилки, купували продукти, носки, трусики, пакували і все відсилали у Бахмут. А зимою, як не було світла, я в'язала носки. Вона малювала сердечки, ми вкладали ці сердечки в носочки і номер телефону. Мені два рази перезвонювали.
І що вони казали?
Ой, знову буду плакати. Ну, дякували.
Полінку поставили першою у чергу на отримання безкоштовного роверу. Аби все було чесно, відповідально за список призначили пані Валентину, яка координує бажаючих отримати велосипеди.
А можна тоді теж записатися, бо я Оксані писав на велосипед.
А скільки ваші ваші?
Ну, п'ять років воно бігає.
Ну, так от на п'ять років тут ось візьміть, я зап- запишем вас. Слідкую за чергою, тому що є дітки більш дорослі, їм не підходять велосипеди. Ми пишемо на другу чергу їх. Ми надіємося, що нам ще привезуть велосипеди.
Що ти сьогодні отримав?
Що ти отримав?
Велосипед.
І що ще?
Каску, так?
Касунку.
Ага. А ти вмієш їздити на ньому?
Угу.
Андрію допомагає керувати ровером мама Олена, бо до моменту отримання двоколісного він їздив лише на триколісному з ручкою для батьків. Будинок родини Андрія російські снаряди знищили дотла. Оселі його бабусі пощастило більше. Там цілою лишилася половина, де вони й мешкають всією родиною.
Взривною хвилею розбило, що повиносили, тобто нічого не залишилось такого.
Це що доньки велосипед купили, а син залишився без.
Тепер Андрій буде освоювати новий транспорт вуличками Бобровиці. Лізина мама на момент видачі велосипедів працювала, тому попросила свою подругу сходити з дівчинкою.
Мама Лізина працює зараз, вона робить ногті. Вона на дому працювала, в неї все згоріло, вони виїжджали і потім наново все закупила знову матеріал і почала наново працювати. Так що вона працює, папа також працює, а ми Лізі допомогли забрати велосипед.
Поки батьки на роботі, бабусю Олену попросили отримати разом з внуком велосипед.
Будеш кататися? А ти вмієш взагалі їздити на велику?
Ні, скажи, що не вмію.
Не вмієш?
Я на маленькому
А ти і на три- триколісному не катався?
катався.
То катався вже.
Оксана створила у своєму дворі імпровізований пункт видачі гуманітарної допомоги для місцевих, яку вони роздають по вівторкам-четвергам за попереднім записом. А про можливість отримати безкоштовно велосипеди їм розповів один з київських фондів.
Мені написали з Київського фонду, вони привезли речі, вони побачили, що тут як роздається. І подзвонили мені, кажуть, а вам велосипеди потрібні? Кажу, дуже потрібні. І ми їх дуже довго читали. Я в групі своїй особистій написала тих всіх, що до нас приходять отримувати допомогу. Я записала людей, які потребують допомоги. В першу чергу це погорільці, у яких все згоріло, а потім вже всі інші.
У нас поступила заявочка від такого імпровізованого штабу гуманітарного. От, і нам пояснили взагалі, яким саме дітям вони будуть і чому це важливо. От ми залюбки ці велосипеди підготували, відремонтували і сьогодні передали. А велосипеди зараз в рамках кампанії Bikes for Ukraine ми отримуємо з різних країн Європи. Зокрема, ці були з Вільнюса, з Литви. От там наші друзі збирали, проводили кампанію також Міністерство транспорту Литви. І близько чотирьохсот велосипедів були передані в Україну, і серед них були і дитячі, і от частково вони доїхали аж до Чернігова, і сьогодні е, залишаться на Бобровиці.